За публічного обвинувачення прокурорів Золочівської окружної прокуратури 56-річного чоловіка визнано винним в умисному вбивстві, частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у виді 7 років позбавлення волі. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. Прокурори у суді довели, що в листопаді 2022 року в одному із сіл Золочівського району засуджений вбив односельчанина. Напередодні ввечері 38-річний місцевий мешканець прийшов в гості до свого знайомого. Під час тривалого застілля на кухні між ними виник словесний конфлікт. У ході суперечки фігурант схопив кухонні ножі і завдав ними потерпілому кілька ударів у шию та живіт. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. До набрання вироком законної сили засуджений знаходитиметься під вартою, повідомляє відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури.